Вправа 946. Чи є рівність а мінус b в квадраті рівно модуль а мінус b в квадраті тотожністю? Ну що ж, давайте перевіряти. У нас а мінус b може бути як більше або рівне нулю, так і менше нуля. Записуємо, якщо а мінус b більше рівне нуля, то записуємо модуль а мінус b, воно додатнім є, буде дорівнювати просто а мінус b. Так? То тоді виходить, що модуль а мінус b у квадраті буде дорівнювати просто а мінус b у квадраті. Тобто для випадку, якщо а мінус b більше або рівне нуля, тобто у нас додатнє число або 0, то тоді ця рівність є тотожністю. Ну, зараз розглянемо випадок, коли а мінус b менше нуля. Записуємо, якщо а мінус b менше нуля, то записуємо модуль а мінус b буде тоді має бути завжди додатній, а число у нас від'ємне, то ми пишемо буде дорівнювати мінус а в дужках а мінус b, бо а мінус b від'ємне. Так? Ну або це можна записати як мінус 1, що множиться на а мінус b. Є? Ну і тоді записуємо, що модуль а мінус b у квадраті буде дорівнювати. Замість модуль а мінус b ми пишемо мінус 1, що множиться на а мінус b, і підносимо до квадрату. Це тоді можна записати як мінус 1 до квадрату, що множиться на а мінус b до квадрату. І це дорівнює. Мінус 1 у квадраті мінус у квадраті плюс, а 1 у квадраті 1, то це буде 1, що множиться на а мінус b до квадрату. Або це буде дорівнювати просто а мінус b до квадрату. Є? Тобто виходить, що для всіх випадків, чи а мінус b більше дорівнює 0, чи а мінус b менше 0, у нас виходить, що модуль а мінус b у квадраті дорівнює а мінус b у квадраті. Ну що ж, записуємо. Отже, Записуємо модуль а мінус b у квадраті дорівнює а мінус b до квадрату. Так? Тобто записуємо рівність, записуємо а мінус b у квадраті дорівнює модуль а мінус b у квадраті є тотожністю. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, чи є рівність тотожністю? Записуємо так. Є.